Луки, 5 розділ. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. Він побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він став та й навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: «Попливи на глибинь і закинь на полов свій невід». А Симон сказав йому в відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли й помогли їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон Петро це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Бо від полову риби, що зловили вони, обернув жах його та й усіх, хто з ним був. Також Яків і Іван, сини Зеведеєві, що були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони повитягали на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Таку історію записав євангелист Лука. Я собі назвав тему проповіді, чому він покаявся. Чому покаявся Петро? Він побачив чудо з цією рибою. Не просто слово, яке він чув від Ісуса Христа, Ісус тоді навчав. Хоча я не знаю, наскільки взагалі сприймалася наука Христова на той момент Петру. Попередньо в попередній день, напевно, Ісус Христос оздоровив тещу Петра, але Петро на ніч мав йти на рибалку, на його роботу, основна робота, з якою вони жили. І цілу ніч він пропрацював. І на ранок, я думаю, що вони були розчаровані, засмучені. Іван, Андрій, і Яків, і всі, хто працювали цієї ночі, вони були розчаровані. Тут бачать натовп, який йде, вони займаються своїми справами, вони втомлені після ночі. Ісус просить Петра: відпливи, і я хочу говорити слово. Я не знаю, наскільки Петрові після цілої ночі роботи взагалі сприймалося слово від Ісуса Христа. Уявіть собі, ви цілу ніч працювали, потім ще на день на зібрання. Ну, це досить, напевно, було важко. Але те, що Ісус був в човні, Петра. Петро був там поруч. Але це чудо, яке він побачив від Ісуса Христа, я думаю, це унікальна ловитва риби за весь період, скільки жив до цього часу, Петро, напевно, такої стільки риби не ловив. Він не бачив взагалі такого полову. І взагалі в той час, коли Ісус сказав йому ловити рибу, я думаю, що це був не відповідний час, неправильний час. Але він, побачивши це, Петро зрозумів, що ця людина, яка стоїть в нього у човні, це особливий чоловік. Це особлива людина, вона є свята. І він каже про це, що «Господи, вийди від мене, я грішний». Він усвідомлює це, що ця особа, яка говорила тільки що слово, але яка зробила таке для нього особливе чудо, яке вплинуло, яке відкрило серце Петра для слів Ісуса Христа. Це слово, яке відкрило для нього те, що я готовий йти за цим чоловіком. Це початкове служіння Ісуса Христа. Про нього ще не так стало загально відомо. Це початок тільки служіння. І він набирав перших учнів, людей, які були готові йти за ним. І цими першими людьми був Андрій, Петро, Іван і Яків. Люди, які довірилися Ісусу Христу. Ісус каже до нього: не лякайся, з цього часу ти будеш ловити людей. І Петро, не зволікаючи, він залишає свою роботу, свою професію, і він відправляється в подорож від цього рибака, від Ісуса Христа, який був ловцем людей, який ловив людей для Божого Царства. Тому що Ісус, Він проповідував Євангеліє, Він проповідував: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, і віруйте в Євангеліє. Ісус проповідував про це, Він говорив про цю добру новину, про те, що Бог любить, Він бажає покаяння грішника. Він говорив про це, що наблизилось Царство Небесне, наблизилось Царство Боже. З приходом Ісуса Христа Царство Боже наблизилось. І цим самим цар царів, який був головою царства, був Ісус Христос, який запрошував людей в своє царство. Він проповідував Євангелію про те, що Творець, який створив їх, Він любить їх. Він бажає, щоб кожне серце воно навернулось до нього, незважаючи в якому положенні, чи ти є хороший фарисей, чи ти є митник, грішник і різна людина. Рибаки, вони різні люди. Вони слухали Слово Боже і вони слідували за ним. Для кожного з нас є, напевно, різні можливості. Ми можемо згадати той час, коли ми покаялись. Чому ми покаялись? Який були особливий дотик Божий. Бог бачить кожного з нас і бачить до кожного з нас свій має ключ. Він хоче, щоб Людина йшла за ним, і він показує певні чудеса, певні знамена, певні особливі такі знаки для людини. Але іноді ми кажемо: Господи, вийди від мене, я не хочу. Господи, Ісус не буде заставляти. Як Петра, Він каже: іди за мною, я зроблю тебе ловцем людей. І була відповідь Петра, реакція Петра на цей заклик, що він відреагував, він сказав: добре, я йду за тобою, Господи, я готовий йти за тобою, я готовий проповідувати Царство Твоє, я готовий звіщати цю добру новину про те, що наблизилось Царство Боже. І апостол Петро був один з основних тих рушіїв Божого Царства на той момент. І ми зараз будемо молитися про нашу країну, про те, в якому положенні зараз йде війна, є особливі можливості, є особливі такі можливість проповідувати про Бога, розказувати про Бога. І Господь сьогодні торкається людських сердець через різні моменти, коли люди бачать Божі чудеса в реальності, що Бог сьогодні діє. Ми будемо кликати про те, щоб Боже Слово, воно сіялось в людських серцях, щоб люди відкривали своє серце для поклику Божого, і вони йшли за ним, як апостол Петро. Давайте схилимо наші коліна і помолимося про це до Бога. Амінь.